Давай.
Пристебнись. Ей, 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 ей. Спокійно та повільно. Це банда міжнародних злочинців. Найбільше пограбування нафтової компанії у світі. Нічого особистого. Цей хлопець трохи кипішний.
Кликухи маєте? Лисий Орел. Лара Крофт. Тобі придумаємо пізніше.
Вони хочуть тебе застрелити.
Чому?
Коли я тебе побачив вперше, я теж хотів тебе застрелити. Відкрити вогонь! Бачиш? Я просто прийшов забрати своє.
Ми не воюємо по-старому, так що відійдіть. Ти пішов зверху, я знизу.
Зрозумів. Я в нормі. Ти в нормі?
Злізь з мене.
Вибач. Навряд чи ти справишся один. Я не один.
Давай.